Промили, очистили, славили, синька. Будемо різати. Сьогодні у нас свиня йде на продаж. Чотири клієнти будуть забирати почали. Обрізаємо їх завжди ноги. Прорізаємо сухожилля, щоб нести було. Удобно. За ноги. Так, далее будем отрезать волосы. Шоки будут для себя. Будем таким способом сегодня работать. Тут водичка, якщо забарлись. Лі сюди на декров. Так, на держи рукою. Виріжемо що-то видно вирізу. Обично ми її вирізаємо, викидаємо. Ну так поверне. Сі сторони. Так. А зараз вырезаем язык. Вырезаем с двух сторон. Так, воду ли? Куди їх? Сюди? Подрізаємо голову. Тут ми вже не раз казали, люди знають. Ще раз водичкою полізю. А тут є Атлантик, естрофей, де головний мозок з'єдняється складовувати спини. І отак от ми відрізаємо його. Промиваємо водичкою. І сильніше воду, ніколи не жалітої води. Так, де вона стоїть? Все, наливай води. Наливай воду. Промай, злі, а вона сікає, я. Так, Таня, води холодної принеси, щоб була тут. Так, ось, да, холодною. Холодною змиваю. Ще Що, злі. Тут в шиї найбільше вен, артерії. Воно завжди, як висить, воно всікає. Як так рішили не чуть. Ну все добре. Хочу трошки сьогодні розказати, є різні способи переробки свини туш. Цей спосіб, що ми зараз робимо, називається переробка свини туш із смалкою. Коли ми смалюємо, шкіра складається вона ми із таких слоїв. Верхній називається епідерміс. А далі йде дерма. Далі йде дерма, І під дерма ми коли мали, ми його в першу чергу спалюємо зчищаємо сапкою чи ножем. А це вже, вже дерма, І ще є під кожна печатка і потім ще одне, це вже жировий жир, шпіг, сало. І розрізаємо тут полонному слащенню. Закриваємо, робимо закоповку. Закоповка це коли ми вирізаємо. Задній проход статевий наружний орган. Зробили. Так, зараз будемо готрувати моєму. Зараз будемо трувати. І от коли ми смалимо, там у шкірі є волоссяні сумки. Де держиться волос. Серце. І ми при 80 градусів вони коли нагріваємо, вони відкриваються. Ось тут за закишать з цієї сторони. Вони відкриваються. І вони вилазять. Якщо їх гарно вичищати, то пощі. Немає шерсті у салі. Зараз ми нутруємо. Ось тут все перерізали. Підрізаємо під шовково. жерезу. І помиленько. його Постав миску. Тут як по маленькому його повалюємо вирізаємо матку? Це матка. А це ну, на, подожди. А це мехур сечовий. Це хід я. всі. От покажи, що огрудну клітку вона є чиста. О, тут пошла. чуть добре. органи серце ціле розрізаємо його шесть ми так ладно тут подожди ну подими тут що ж ти зробиш а це все вирізаємо, трахею, тут десь срез і піщевода, лопота для курей для собак. А це робимо так. Відро ложимо. Примиваємо, держи, держи, ще жовт, викинемо. А це жовчне. Все, вложи відро його. trakaju i sve sve. Već od krovče. Nastupaje. Rezajem počke. Hvala. Заємо жир внутрішню затовку, кажуть. Я почав говорити про різні способи переробки свиних туждень. Вже перейшов на це. Є ще переробка, називається путем, по-українськи навіть не знаю як. Способом шпарки. Коли шпарять. Я бачу в Європі зараз. Це молоді поросята, які вчани шпарять, потім шкребуть. Теж температура води 80-90 градусів, там на пів години. І ножами знімають епідерміс. І волосини сумки розкриті. Оце лімфатичні вузли. Це запах в організмі для кота. Це і це називається переробка шпаркою. Потім трошки обчищають ножами, пашини, десь креп машини на місцях, рушну ножами і потім його вже чуть обсмалюють. А є ще такий спосіб переробки свиних туш називається крупоном. Це коли коли вже великі, більш 150, 170, до 200 кілограм свині. І от оця частина, оця частина живіт, пашини, вони шкіра дуже... Вона рихла, некачественна, вона, можна сказати, не приміняється так, як оця що на боках і на спині. Прорізають отако, таким способом. Ставлюють у люльки, живота шпарять, обчищають, а потім коротеньким ножком прорізають, роблять забіловку, знімають і виходить наполовину. Живіт шмарений, оспаляний, а спина вже забілована. І ще такий спосіб є переробки свиней. Це вже способом забіловки. Всіх, я хочу вам сказати, що всі, ота як раніше було, тепер вже воно все міняється, свині, кусок і ще осталось. Вони колись на міском в основному перероблялися із забіловкою. Це знімання шкіри повністю цієї тварини. Робили забіловку, потім шкуросьомки, знімали. І Всі кнури теж ця шкура знімається, саноматки шкура знімається. І якщо таки більше свині, як вже по технології, для чого воно потрібно, знімають шкіри. Але ми тут в селі вдома такого не робимо. Ми переробляємо, ми смалим. Це дуже нелегке. Дуже нелегкий такий спосіб острів. Але ми так робимо. так ми. Отак Цю свинку будуть забирати. Оце ще лімфоузе. О. О. О, лімфоузе. Ми їх зараз будемо розрубувати на чотири частини. Отак От розрізуємо. Я не знаю навіть де тут я правильно. А ну, щоб. От так. Потім. Отак. Так. так. Тут нам треба буде розрубати. Сокири не приготовили. Рудівку на свіжину. О! Не все до матері. Все, а так витираємо тут грубну клітку. І зараз ми будемо, нам треба... Один кусок по ребрах. А ну, держи. Що, що, що? Руху. Aha. Uh Ici. -huh. Uh -huh. Nema pleča. Так, ну воно не достає Ні. суху принеси. Ну що? Не впало вона. Ось таке. Ну от, вже ми закінчили, розрубали його. Тут не розрубали, розрізали по ребрах, бо чотири господарі будуть забирати. Зараз завеземо одне, друге і третє, четверте. І все, чистеньке, гарне. Кров зійшла. Ну я не знаю, як можна краще його зробити. Хто може краще, робіть краще. Для мене так. Це прекрасно, на відмінно.